Всім доброго дня, привіт вам з Закарпаття. Сьогодні йдемо з вами вон туди, там березовий лісок невеличкий, але він молоденький. Ну, подивимось, що ми там з вами можемо подивитися. Оце такий лишайник, називається золотянка. Раніше з нього дуже давно варили даже пиво.
Листя суниці приймають при застудах, авітамінозі, гіпертонії, якщо є захворювання печінки, нирок, шлунково-кишкового тракту і сердечка. Триметос – різнокольоровий лікувальний гриб, який має імунозміцнювальну, онкопротекторну, противомікробну, противовірусну дію, особливо герпес, антиоксидант і стимулятор роботи шлунково-кишечного тракту.
Так, а ну давайте подивимось, яких я вам красенів знайшла. Ну, просто старий екземпляр, конечно. Так тяжко определить. Вони вон ще ростуть, вон. Але от, потому що воно таке має розтріскування, це дуже похоже на трутовик ложний. Але, конечно, це би вскриття я показала. Но вот трутовик ложный отличается от настоящего только вот такими потрескиваниями. Ну и там надо разрезать его, дивитися, какого він кольору і тому подобне, теж сравнюється. Але вот є така тоже краса. Вот вона тут росте, бачите? Ну, добралась я до берез, але вони молоденькі, здоровенькі, але я вам хочу друге показати. Бачите, це патички, вони это робляться дирочки, от, і добивається сок. Потім е, ставлять патичок для того, щоб сок далі не йшов.
Листя плюща застосовується всередину при захворюваннях дихальної системи, шлунково-кишкового тракту, подагрі, рахіту, туберкульозі легень, фурункульозі, е, ураженнях волосистої частини голови.
Якісь подуставші вже гриби. Так, оце красень. І он там красень. Це беремо з собою. Оце старі. Це, мабуть, з того року.